Привіт, з вами Галя, ласкаво прошу на канал В'язотерапія.
Звичайно, дізнатися про дівчат.
Відео думай серцем.
Про те, як буде розподілятися винагорода, разом ми запропонуємо вам особливі бонуси.
Трошки ми з вами не бачилися, не дуже давно, але е, давненько я нічого не записувала. Після приїзду, та, я тільки якісь речі підзнімала, а так, щоб сидіти щось розказувати, то не записувала. Була в мене невеличка перерва. Я дуже рада, що моя подорож до Бельгії помістилась в одне відео, ось, і можна далі вже більш звичні відео для вас записувати. Я повернулася і сховала кінчики в синю-білу шапку, яку в'язала на замовлення, і вже давно її віддала замовниці, власне, все окей. Завершила коричневу шапку, і так і не знайдеться час зустрітися з другом, щоб йому її віддати. Ось це вже друга ідентична коричнева шапочка. Дуже мені подобається, прикольна, з YarnArt Merino Deluxe п'ятдесят. І що я ще робила, над чим я ще працювала? Значить, я вже починала, пробувала, хотіла його закінчити, думаю, ось клас, замовлень вже немає. Ну, звичайно, це не клас, що замовлень немає, але можна чимось зайнятися, що я давно хотіла, для себе доробити ось цей хексагон кардиган. І я, власне, почала його тут по колу стовпчиком без накиду оплітати. Та? Тут треба вроді два чи три рядочки, чи два, може й два рядочки навколо зробити повністю. І через верх, і через низ обкантовка. І що мені не сподобалося, що отут воно трошки кривенько виглядає, так ніби вперед виступає. Через те, що тут ширший, ширша нитка була. От. І мені не подобається, що воно так не зовсім рівно виглядає. Я думаю, що буду розпорювати багато. Отут воно взагалі якимись хвильками поїхало. Тут туди, потім назад вертається. Коротше, хотілося, щоб воно було рівно, та, ця стійка. А не виходить. Не виходить, бо що? Бо ось цю синю нитку сюди додавала. І виходить паскудство. <laughs> Значить, напевно, буду розпорювати. Бо я взагалі з самого початку планувала його зробити довгим, там, не знаю, чуть не до землі. А тут я вже вирішила, та ладно, довшим не буду робити, я просто зроблю обкантовку, завершу рукава, та й по всьому буде він готовий.
М-м, почала робити обкантовку. Зрозуміла, добре, що я далі не продовжувала в довжину робити, тому що нерівно. Тому що нерівно, і розпорювати буду, певно, десь досюди, і він в мене буде укорочений такий, я собі так уявляю. Або, принаймні, точно розпорю досюди, щоб забрати, забрати цей синій. Але зараз мені максимально ліньки це робити, тому я зайнялася дечим іншим. Я вирішила, оскільки я в кендіярні купила семиміліметрові спиці, які ідеально підходять під ось цю пряжу на Sport Wool, якої в мене є три моточки. Ну, було три, зараз вже менше. сімдесят п'ять відсотків акрил, двадцять п'ять відсотків шерсть. Спиці рекомендовані шість-сім. У мене, власне, є семиміліметрові спиці. Я вже була по майстер-класу чебуречної, залишу посилання в описі, на самий простий оверсайзний светрик, зшивний, та, що там не по колу в'яжеться, а що там в'яжеться перід, спинка, рукава, і потім це все докупи зшивається. Ну, щось мені зайшло, і я хотіла навчитися, захотіла навчитися спицями в'язати. Спочатку думала якусь жилетку собі зв'язати, а потім знайшла, ну, не могла знайти якийсь підходящий майстер-клас, який би був для мене там простим, зрозумілим, ось. І ще й під мої спиці підходив, і під мою нитку, бо не хотіла там йти зараз щось інше нове купувати. Знайшла чебуречної, зв'язала. Хоча в неї там дев'ять міліметрів і грубша пряжа, точніше, пряжа тонкіша, але вона в три складення нею в'яже. Але я собі подумала, ну нічого, в неї він виходить класний оверсайзний, в мене буде не настільки оверсайзний, але вже який получиться, такий получиться. Так я собі придумала і зв'язала перід, а перід вийшов якийсь дуже коротенький і не дуже широкий. Ну, типу, він би був мені чисто в обтяжечку. Чисто в обтяжечку був би, я все робила по майстер-класу, просто то, що в мене спиці і нитка менших розмірів. Але тут е, я боюся, що горловина, ну от тут як з'єднати зі спинкою, коротше, от така горловина, що вона мені буде замаленька, щоб голову якось протиснути. Ось, бо тут вон просто звичайне закриття петель, і воно не є якби гнучке, воно тут не тянеться там, де петлі закриті, та? Вся робота тянеться, а тут не тягнеться. І я вирішила, значить, що візьму все, як вона робила, тільки ікс два. Тобто ще так раз наберу спиці і ще так раз все буду в'язати. І воно тоді почало виходити, я там вже прив'язала достатньо кусочок, воно почало виходити, типу, за широким. І я поняла, що ні, це вже буде прям, ну, дуже-дуже завелике, дуже-дуже зашироке. Тоді я взяла, там в неї набір е, петель шістдесят чотири. шістдесят чотири поділила на два, вийшло тридцять два.
І шістдесят чотири додала тридцять два, вийшло дев'яносто шість. І я, власне, так все буду збільшувати на половинку, плюс половинку додавати всюди. От, допустимо, перші чотири ряди — це резинка два ікс два, а я е, зробила вже <laughs> в новому зразку, та, ну, не зразку, а вже в, нов-, в новому, що я почала в'язати, зробила е, шість рядів е, резинки два ікс два. І так само далі, скільки треба там лицевої гладі набрати рядочків, я наберу ще плюс половинку від тої кількості. Тому так, оце все діло, над яким я трошки так пару днів на це витратила, ну, не повністю роботи, але коли мала час, сідала. Це все я пізніше розпорю. Тут мені моточка майже до кінця вистачило, десь буквально вгорі я приєднувала вже нитку нову. От. І, звичайно, коли там починала, то я теж там починала кілька разів, десь там помилилася, легше мені було чомусь розпороти. Зараз я вже більше в цьому розібралася, як там ті всі петельки саме в в'язанні спицями виглядають, бо якщо ви вмієте гачком в'язати, ви там бачите, що там, ну, не дуже важко розпороти до певного місця і просто з нього далі продовжити. А тут, щоб до певного місця повернутися, треба всі петлі, які ти вже пров'язав, якось їх акуратно назад підняти попередні і витягти ниточку. Ну, коротше, трошки це все важче і боїшся загубити ті всі петельки, але нічого, я розібралася, все добре, вже трошки освоїлася. Мені здається, я би більше любила в'язання спицями, якби я спершу почала, власне, в'язати якимись грубшими спицями, грубшими нитками. А оскільки мене мама колись вчила на таких досить маленьких, маленьких спицях, маленьких нитках, там воно якось більше все плуталося, менше задоволення було в тому, правда. Коли воно грубше, воно якось все, ну, простіше так тобі вкладається в голові. У мене тут вже є сімнадцять рядочків пров'язано, включно з резинкою. Та? Ось таке трошки діркаве. Напевно, для цієї пряжі все-таки там шість міліметрів було би краще взяти, але в рекомендованих пишуть як і шість, так і сім. Так що не знаю, в'яжу тим, що в мене є, бо, чесно кажучи, в мене це найбільші спиці. І далі великий розрив, в мене там решта там три міліметри, три з половиною, ще щось, ну, типу, дуже маленькі далі. Ну, така річ. Шкода мені, звісно, що це прийдеться розпорювати, але я просто реально, ну, якщо б воно мені в обтяжку сіло, да, ну, прикиньте, майстер-клас на майстер-клас на оверсайзний светрик, а я така в'яжу його собі в обтяжку, окей, якби воно в обтяжку сіло, так я переживаю, що, по-перше, рукава можуть бути закороткі, По-друге, що горловина буде завузька, мені голова просто не пролізе, тому прийдеться це все розпороти трішки пізніше, а поки що я в'яжу ось це, бо в мене вже тут та, оцей другий моточок, який я сюди приєднувала в кінці, і ще є один цілий. Якщо я, певно, спочатку дов'яжу ось цей моточок, вив'яжу цілий недоторканий, і тоді вже, коли не буде з чого в'язати, дійдуть в мене руки, я це розпорю і Перев'яжу. Ясне діло, що мені треба буде ще замовляти пряжу, бо три моточки, я думаю, я впевнена, що мені на всю роботу не вистачить, там, ну, на рукави, напевно, багато піде. Так що це все зрозуміло, просто починаю з того, що є, потім дозамовлю по ходу, не хочу просто забагато мати ниток, більше, ніж мені потрібно. Так що по ходу буду потрошки замовляти, скільки мені там треба буде. Я себе не ставлю в жорсткі рамки, коли я це маю завершити. Я це роблю чисто для душі ввечері під переглядом, під час перегляду якогось серіалу, чи фільму, чи мультсеріалу. Ось, тішуся, бо мені, правда, воно почало подобатися в'язати спицями, цікаво, от так релаксійно, вже швидко це все роблю. Звук оцей подобається, коли пров'язуєш петельку, забираєш на іншу спицю. Отакі новини. Отакі новини. Шапочки на даний момент всі завершені, але я думаю, що мені треба, може, щось таке рухатися, щось зробити, якісь різні кольорові поєднання спробувати зробити для наявності. Але я щось зараз не дуже в ресурсі людина. Зараз щось слово ресурс і я не, не дуже, не дуже синоніми. Хотілося б вже оце завершити, але тут розпорювати оце все. І щось в мене бажання не так багато. Взагалі зараз є натхнення, окрім в'язання цього светрика спицями, зробити гачком якусь сумку, якийсь шопер, але вже не з квадратів, як я попередньо робила, а вже якийсь такий, що прям в'яжеться дно і так по колу в'яжеться, і разом з ручкою, щоб воно таке гарне було. Бо такі речі, як сумка, мені дуже подобаються, оскільки вони мають один розмір. Ну, там можна робити більше, можна робити менше, але в загальному, якби, будь-якій людині підійде, правильно? Не треба там примірятися до конкретної людини. Ось в мене найбільша проблема була з цими дитячими шапочками, оскільки в мене дітей немає. Важко дуже, мені поміряли, але дуже важко догадатися, щоб воно точно сіло. Коротше, може, просто практики в мене в цьому поки що мало. З дорослою шапочкою то простіше, можна до себе приміряти, до чоловіка приміряти. Ось. І то голови різні бувають. А я вже мовчу там про якісь топи, светри. Там прям треба, ну, добре продумати розмірну сітку, або, або як то, не експериментувати, а все-таки за чиїмось майстер-класами робити, дивитися, які в них там розміри, чим, ну, наскільки вони там відрізняються і тому подібне. Це мене лякає чуть-чуть. Тому поки що там до якихось светрів на замовлення ще щось, ні, в мене... Мені би завершити свій перший в житті кардиган і свій перший в житті светр для себе. Було би чудово, щоб мати якесь, ну, якусь вже практику більшу, успішну з готовою роботою. Заходила сьогодні в Аврору, купила гачок вісім міліметрів.
Бо в мене ще такого немає. У мене був гачок, ну, є сім міліметрів, а далі в мене зразу десятка. Якщо знайшла, що в них є вісьмірка, супер, купила. Думаю, точно пригодиться. А то в мене деяких номерів взагалі немає гачків, деяких номерів. А деяких в мене є по дві штуки, по три штуки. Навіть таке в мене є. Та от чотирьохміліметровий гачок в мене є і звичайний металевий, і один з ручкою, і інакший з ручкою. От такий звичайний гачок. Все, не буду далі тут вам щось розказувати, стогнати. Хочу сісти і пов'язати, порелаксувати. Юра мені допомагає розпорювати той замаленький кусочок, а я намотую його. У мене вже закінчилася нитка на цьому моменті. Ось це вже який? Це двадцять восьмий рядочок в'яжеться. І я щойно розпорювала попередню роботу. Ось такий вийшов величезненький клубочок. Та? Ось це, що я в'язала, тут менше одного мотка. Ось це, що я розпорювала, тут більше одного мотка, десь мотка півтора. І ще отакий шматочок вирішила, що розпорю і з цим почну в'язати, а тоді вже буду чіпати третій нетронутий моточок.
Якщо тут машина проїде?
Я поки що вирішила, що не буду продовжувати записувати окремі відео з використаною пряжею чи за місяць, чи за три місяці, а просто буду в якомусь одному з вложиків за попередній місяць говорити, скільки там було використаної пряжі. І саме час сказати, що там було у грудні. У грудні я використала одну Alize Superlano Midi, два моточки Alize Superwash Comfort, Один моточок трошки в мене подертий, він, знаєте, Merino Deluxe п'ятдесят. І один моточок, біла нитка для павутини, ту, що я в'язала, там не був цілий моточок, там був, він такий скручений був, ну такий, ну доволі багато там було тої нитки, але не знаю там скільки грам її, яка довжина і так далі, без марок, без нічого, але просто я її якраз довикористала, довикористала рівно на одну павутинку, мені її вистачило. І того у нас виходить чотири моточки з бірками, один моточок без бірки, разом п'ять моточків за грудень. Маловато, але вже як є, бо коли я їхала на два тижні в Бельгію, я з собою брала в'язання, але воно в мене, ну, якби дуже швидко я там дов'язала синю шапку до кінця, дуже швидко використала коричневі нитки на коричневу шапку, і, власне, все, нічого не робила, нічого не в'язала. Дуже багато часу, ну, пішло просто, пройшло просто без в'язання. Зараз це все надолужую, кожен день зараз в'яжу і ловлю від цього кайфулі і задоволення. Ну, конкретно зараз то зі спицями розбираюся. Так що такі справи, нарешті вам це сказала, і йду ось це от викидати. Це щойно ми з Юрою розпорювали кардиганчик, <laughs> стільки всього розпороли, змотали. Ось, і дійшло до того, що тут в нас тепер просто знизу немає довжини, знизу є лише те, що було в шестикутнику. Ось, ось так. Це чисто частина з шестикутника, щоб у нас тут все було гарно рівненько. Тут було далі, ну, доволі криво, якщо ще обкантовку робити, було видно оцю кривизну. Ось, і я не тільки там до синьої нитки грубо відпорола, а й далі, бо все рівно там були тонкіші, грубші нитки, ну, коротше, воно не було рівно. А тут воно якраз до шестикутника відноситься і все рівненько. Єдине, що не розпорювала те, що на рукавах. Теж доволі не дуже рівно, не знаю. Може, пізніше до цього моменту розпорю і оце заберу грубе, але то би тоді і сюди розпороти. Коротше, я не знаю, можливо, прийдеться ще рукава розпороти, та, теж до шестикутника там і переробити. Поки що цього не роблю, поки що буду робити обкантовку тут всюди, всюди, отут по колу. До рукавів потім дійде черга.
Покажи відео.
Я захворіла, в мене тут майже закінчений перід е, светрика. Та, здавалось би, можна вже робити, можна вже робити цю от штуку, типу закривати горловину і робити плечики. Але ні, я поки що ще тримаюся повністю своїх розрахунків. І таким чином у нас воно виглядає.
Дуже приємно, дуже прикольно. Наразі це в мене останній моточок з трьох. Я завершу перід, відкладу його в бік і буду чекати до часів, коли мені потрібно буде замовити якусь пряжу нову, там для замовлення чи ще для чогось такого. І заодно додам в корзину ось ці нитки. Тобто я з цим светриком зовсім, зовсім не спішуся. Він у мене такий був релаксовий, і я дуже класно потренувала лицеву гладь, бо я взагалі, якщо ви слідкуєте за моїм каналом, дивитеся моє відео, то я в основному лише гачком в'яжу. Спицями я в'язала лише поясок з пустою серединкою та така резинка. І, власне, все. Це, моє, це мій другий виріб спицями. Крім лицевої гладі там і резинки, ну, особливо нічого робити і не вмію. Але в мене виходить, мені подобається, я вже ці всі рухи відтренувала. Коротше, все супер. І мені захотілося, знаєте, почати якусь нову роботу гачком, розслаблену, ненапряжну. І я знайшла ось цей майстер-клас англійський. Тільки тут сумку роблять двома кольорами з таким візерунок шахматної дошки. Ось. А я почала робити двома кольорами. <laughs> Але просто з'єднавши їх докупи, в мене він буде повністю, ну, ось в цих кольорах повністю. Тобто фіолетова нитка YarnArt Baby номер дев'яносто п'ять шістдесят. У мене її, знаєте, трошки є. Два моточки. І ось це, і цей шматочок, з яким я почала в'язати, від глядачки мого каналу, яка мені надіслала його. Оці два в мене були. Ось це вона мені надіслала, я вже трохи використала. Ось, і власне я притримуюся всіх інструкцій, що в цьому майстер-класі, лишень не роблю цього візерунку шахматки, а просто, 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 просто все ось так. Ось ця нитка, така меланжева, блакитно-біла. Це YarnArt Jeans Soft Colors у відтінку шістдесят два тринадцять. Я цією ниткою цього відтінку робила вже бандану своїй подрузі. І в мене, крім ось цього, є ще два цілих мотка цього кольору, тому, ну, точно вистачить. Я хотіла і використати пряжу, яка в мене є, нової не купляти, так? Ну, бо в мене не було відповідної товщини для гачка чотири міліметри, щоб воно було чуть-чуть грубше і воно виходило таке щільненьке, гарненьке. В мене не було відповідної нитки достатньо, в достатній кількості. Було різних ниток, ну, що я бачу, що точно на сумку повністю не вистачить, а власне цієї фіолетової YarnArt Baby і ось цього YarnArt Jeans Soft Colors вистачить точно, бо в мене його достатньо. Щоб не було цих всіх змін кольору або докупляння нових моточків потрібного кольору і тому подібне. От такі справи. Будуть якісь оновлення, буду вам показувати.
Як ти думаєш, що це може бути? Закрий очі. Закрий очі.
Наступний день, як я хворію, неділя, вихідний, показую прогрес по сумці. Тут вже в нас є отаке гарне денце і почалися стінки вгору. Ось так це діло виглядає. Мені подобаються кольори, як граються між собою. Ось, гачок чотири міліметри, забула сказати. Та й таке, буду зараз далі над цим продовжувати працювати, а тим часом я закінчила перід в светрика сірого. Ось так це діло виглядає. Тут закрита горловина і чуть-чуть вище закриті плечики. По майстер-класу там два ряди плечика і на третій закрита. Я зробила, збільшуючи на половинку, тобто якщо два ряди, то збільшити плюс ще один ряд, тобто три ряди і на четвертий закритий. Я так зробила плечики. Я все притримувалася всіх своїх розрахунків. Тут закреслювала ряди на цьому листочку. Притримувалася розрахунків як по майстер-класу плюс половинка по кількості рядів, петель, всього. Єдине, що трошки менше зробила рядів, ніж то було вказано, тому що вже він реально виходив досить довгий. Він мені досить довгий, я думаю, на цьому варто було зупинитися. Я мала зробити сто двадцять три ряди і на сто двадцять четвертий закрити горловину. Я зробила сто двадцять рядів, не сильно так менше, але все рівно трошки, може, воно ну, краще буде. На сто двадцять перший закрила горловину, і сто двадцять другий, сто двадцять третій, сто двадцять четвертий це якраз ті ряди плечика, і на сто двадцять п'ятий закрила плече. Я думаю, що нормально. Подивимося, що там зі спиною вийде, але то все буде трошки пізніше. А, і так само вона, коли закривала горловину, розділяла Таня з каналу Чебуречна, вона лишала на плече двадцять дві петлі, двадцять горловини закривала і ще двадцять дві на інше плече.
Оскільки в мене дев'яносто шість петель набору, а не шістдесят чотири, то я тридцять три лишила на плече, тридцять закрила де горловина і ще тридцять три на плече. Все зійшлося, все супер. Трошки довшу нитку залишила, нею потім можна буде зшити тут, з'єднати. А взагалі подивимося, бо поки що я ставлю цей процес на паузу, тому що ось це все, що в мене залишилося з трьох моточків. Не знаю, може зараз почну там набір робити, в'язати оцю штуку, щоб використати цей моточок, та, і записати його до використаних. Ну, тут багато з нього не пов'яжеш. Я пішла далі в'язати ось цю сумку. В наступному відео, напевно, подивимося з вами, що з цього виходить. Я буду старатись виздоровіти чим пошвидше, буду старатись в'язати чим побільше і жити своє життя. Якось все поєднувати розумно. Бажаю вам спокійного тижня, гарного, продуктивного, але головне спокійного. І надіюсь, до зустрічі зовсім скоро у наступному відео. Цьом-цьом, па-па! Це вам трошки хворий поцілунок, який передає бактерії через екран. Надіюсь, ви не заразитесь.